Знаходимося ми на стику трьох держав: – Білорусь, Україна, Польща. Кордон розділяє Буг, кордон між Україною і Білоруссю розділяє рів.
Прикордонник Володимир Савіцький охороняє український кордон. Чоловік родом з Волині. Пішов служити у прикордонні війська торік.
Дрон у нас літає кожного дня, так як вдень, так і вночі.
Протяжність державного кордону України з Білоруссю у межах Волинської області майже двісті п'ятнадцять кілометрів, розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Скільки людей його охороняють зараз, каже, назвати не може. Для патрулювання території залучили додаткову техніку. Начальник групи зв'язку Леонід Котельніков показує мобільні тепловізійні комплекси, їх чотири.
Ми від державного кордону знаходимося на відстані ста метрів. Людину даний комплекс розпізнає на відстані півтора кілометра. Автомобіль, він більший за габаритами, на відстані чотири двісті.
На автомобілі сім камер, огляд до чотирнадцяти кілометрів. Є тепловізор, з допомогою якого бачать людину на відстані трьох кілометрів.
За цим відрізком ніяких таких вже, щоб ситуації не було виявлено.
Українські прикордонники біля межі з Білоруссю розгорнули наметові містечка.
Зараз наша задача – це є посилення прикордонних нарядів. І в разі скупчення нелегальних мігрантів поблизу державного кордону наш персонал має висунутися на даний напрямок. Ми не фіксували жодних накопичень нелегальних мігрантів поблизу державного кордону, а також спроб порушити державний кордон.
Розуміємо те, що в будь-який момент влада Білорусі може перенаправити потоки мігрантів від кордонів з країнами Є С до українського кордону. Кордон з Республікою Білорусь охороняється посилено, перебувають додаткові сили інших правоохоронних органів, зокрема Національної гвардії та Національної поліції.
Допомагають військовим та силовикам у місцевих громадах. Директор Шацької дитячої спортшколи Сергій Стаднік показує, де минулої ночі дислокувалися військові. Каже, через це на два дні відмінили тренування. Нині зал готують до відновлення занять.
Вихованці з розумінням поставилися до того, що потрібно надати військовим допомогу, щоб вони успішно виконали свої поставлені задачі. Як кажуть в народі, краще годувати свою армію, ніж чужу.
Кожен знає, що в разі необхідності за ними резервовані ті чи інші комунальні об'єкти або е, приватні місця. По кількості, я скажу, це десь біля п'ятдесяти одиниць.
Жителька прикордонного села Піща Катерина Ясінська доглядає прикутого до ліжка чоловіка. За потреби, каже, готові потіснитися і оселити у своєму домі військових.
Бачимо, як вони ходять, же ж все кожен раз ж бачимо. Ну, хороше вони, все, від, все, все роблять для того, щоб було все добре.
Ситуація на кордоні згуртувала громаду, говорить місцевий староста Петро Мегаль.
Люди самі дзвонять на допомогу, Кажуть, що допомогти, старші люди, може сала принести, може хліба голодні. Кажу, та не голодні вони.
Поліна Писачук показує батьківську хату. Тут жінка готова поселити військових, які приїдуть охороняти кордон. Її син воював на сході України.
Ну, а хто, як не ми, будемо допомагати? Як треба, ну я зараз вже ж холодно. Може бути завтра, як то кажуть, сніг і мороз.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.